Всіх вітаю. Думаю, всіх і кожного, хто займався пасікою і займається, були такі неприємні моменти, коли, знімаючи з консервації рамку, бачимо таку нехорошу штуку. Рамочка не була з осені висушена і вибрані залишки чи то меду, чи то перги. І коли ставиш на консервацію, на весну завжди така штука. Мене питають, що я роблю. Воно шкідливе. Я вам скажу одне, за зиму воно шкідливо не могло стати. Просто зверху пішла цвіль, яку необхідно забрати. Як я це роблю? Покажу. Нічого важкого тут немає. Біле завжди вистрелює. Ця плесень. На дні там залишаються рештки перги, яку бджілки видалять самі і навіть скормлять. Не потрібно вірити, що воно вже перетворилося в якийсь яд. За такий період зимній він не міг перетворитися в шкідливу речовину. Тому таким чином, коли ви сковернете, білі рештки видаляться з рамочки. Просто цією штукою набагато простіше, ніж голкою. Пошкоджені соти бджілка відбудує обов'язково. І маточка по-новому зробить сюди засів. Ну от, не пройшло і кілька хвилин, 5. Як рамочка відреставрована. Все. Залишки цвілі я вибрав. Все. Друга сторона вибрана. Просто я десь з осені прозівав. Таке буває. Тепер я трішки налью сиропчику сюди, щоб бджілкам було приємніше його реставрувати.
Трошки на другу сторону. Все. Ставлю бджілкам. До зустрічі.